Тепер, що очікувати? Я також провела для себе аналіз, тобто взяла кількість перевірок. Да? Ну, по 2023 році вже є звіт і по позаплановим перевіркам. Да? Я не можу цю статистику вам дати за 2024 рік, тому що немає ще звітів, зрозуміло, це я вам покажу в 2025 році. Але якщо взяти кількість перевірок, да, є певна кількість перевірок, і є звіти податкові, скільки вони донарахували, тобто на яку суму вони виявили порушень у платника за наслідком такої перевірки. Якщо донарахування поділити на кількість перевірок, ми отримаємо середню суму по акту. От в 2021 році по плановим перевіркам середня сума по акту була 2,5 мільйона гривень, в 2022-му – 1,5, а в 2023-му – 8,8 мільйона гривень. Чому у 2023-му така велика середня сума по акту? Тому що у 2023 році за своєю власною ініціативою, за своєю заявою, планові перевірки проходили великі платники податків. Тому така велика сума 8,8 мільйона. Тобто, якщо взяти навіть середнє 2021-2022 року, да, 2021-2022 року, якусь ну, от між ними, да, середню таку суму вивести, то близько 2 мільйони гривень донарахувань за наслідком планової податкової перевірки. То на питання, чого очікувати бізнесу? Значить, бізнес, який попав в план, в планові перевірки 2024 року, очікувати донарахувань по акту близько 2 мільйони гривень. Дуже просте середнє арифметичне вирахування, яке працює на всій території України. Я в 2017 році захищала кандидатську дисертацію, вона в мене була по податковому напрямі. З 2017 року я слідкую за статистику. Повірте, вона не змінюється. Тобто ці середньоарифметичні цифри, вони дуже грубі, але вони на практиці підтверджують свою якби коректність.